Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття зі звукової культури мовлення. В наше місто завітала осінь з усіма щедротами. А щоб дізнатися більше про цю чудову пору року, пропоную вам послухати чистомовки. Ви готові? Тоді слухайте уважно. Иця, иця, иця. Листя жовте, мов лисиця. Алла, Алла, Алла. Осінь в гості завітала. Ай, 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 парасольку пошукай. Лє, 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 дощик лє та лє. Ру, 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 я грибочки зберу. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Де, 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 осінь тихо йде. Ла, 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 вже нема тепла. Та, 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 гарна осінь золота. А зараз давайте спробуємо повторити чистомовки разом. Иця, иця, иця. Листя жовте, мов лисиця. Алла, Алла, Алла. Осінь в гості завітала. Ай, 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 парасольку пошукай. Лє, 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 дощик лє та лє. Ру, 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 я грибочки зберу. Ла, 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 білка жолуді знайшла. Де, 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 осінь тихо йде. Ла, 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 вже нема тепла. Та, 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 гарна осінь золота. Молодці! А тепер пропоную вам обрати ту чистомовку, яка вам до вподоби, та спробувати її вивчити. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!